Іване, перша гра команди в другій лізі П Ф Л, напружений поєдинок. Команда святкувала перемогу з рахунком один нуль. Оціни сьогоднішній матч.
Е, Насамперед хочу подякувати З С У, що ми маємо можливість е, проводити чемпіонат. Е, Я надіюся і вірю в те, що всі вони звідти повернуться живими додому. Е, На рахунок сьогоднішньої гри, гра була дуже цікава. Е, Команда Вільхівці дуже хороша команда, там є хороші виконавці, люди, які пограли і в прем'єр-лізі, е, люди, з якими я пограв, в частності, в одній команді. Тому я думаю, що ця команда буде претендувати на найвищі місця. А наша гра, у нас було дуже багато моментів. На жаль, всі ми не забили, але я кажу, дякувати Богу, ми забили з стандарту, те, що ми наігрували. Тому вітаю всіх вболівальників з перемогою.
Е, У першому таймі завершили без голів, а от на початку другого забили одразу. Е, Це була установка тренера от з самого початку ввімкнутися в гру в другому таймі.
Е, Ну, в принципі, у нас установка була, що в першому, що в другому таймі, ну, показати супернику, що ми граємо вдома, на, як кажуть, показати свою гру, нагнітати. Ну, у першому таймі у нас, ви бачили, були моменти, на жаль, ми їх не забили. В другому таймі нам більше повезло. Можна сказати, перший момент, який ми реалізували, і, ну, нам вже було набагато легше грати.